Це будуть в мене мариновані баклажани. У нас з'явилися, можна собі зараз дозволити це. Так захотілося, не можу. Ось такі вони в мене величенькі. Тут в них 999 грамів, ну, кілограм, 4 штучки. Далі буде. Почистила. Ось так. Тепер ріжемо навпіл і ось на такі кусочки. Потім будемо жарити. Це голландські баклажани, такий сорт мені сказали, їх не треба солити, вимачувати. Ну, спробуємо, в общем. Маринад. Тут в мене 300 мл води, 2 столові ложки оцету і 2 столові ложки масла растительного, олії. Ще я додаю ось що. Так, тут у мене 2 лаврових листочка. Зараз. 2 лаврових листочка, 2 зубочка чесноку, сахар, цукор 3 столові ложки, сіль 1 столова ложка, ну і перець горошком. Все це сюди додаємо. Кипить, мішаємо, а потім сюди ми додаємо весь перчик, який у нас є солодкий, ось цей. І хвилинку-дві це ми все проваримо. Потім перчик потрібно достати, а маринад повинен охолонути і бути холодним. Холодним ми будемо заливати баклажани. Ось так. Пробуйте разом зі мною. Це смачно. Це перчик в маринаді. 1-2 хвилинки. Потім достаємо. Викладаємо тепер все в контейнер. Перший слой у мене ось так баклажанчик. Потім чесночок. Чесночок у мене, я напишу скільки зубочків. Ну, тут у мене 5, мабуть. Подрібнений ще. Викладуємо зверху баклажанчиків, потім перчик. І знову кладу слой баклажанчиків. Потім буду заливати це все маринадом. Маринад потрібно, щоб охолонув, як я вам і казала. Так. Ось так переклала слоями. Тепер беру маринадик. Маринадиком заливаємо. Так, сутки і можна кушать. Чим довше стоять, тим вкусніше. Ось така смакота. І вам смачного!